Привіт, любі дорогі близнюки! Це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що вам розкажуть карти, які події будуть відбуватися в грудні у вас. Кінець року, всіх вітаю. Так, і так, дивимося. Сімка. Сімка пентаклів – це про те, що зараз саме час, якщо ви щось буде, будете в щось вкладатися, воно дасть хороші плоди, але треба почекати, ще треба вкладатися, ще треба плекати, і дуже хороша така зараз буде енергетика щось вкладатися. Чи вкладатися в свої знання, чи втілювати ще якісь ваші ідеї в життя, і воно дасть з часом хороші плоди. Це також карта терпіння, коли треба на щось почекати, не спішити, і воно принесе результат. Карта терпіння, і це така карта, коли ви отримаєте прекрасний результат. Так, король. Король мечів. Це так, людина, яка буде присутня в вашому житті, фахівець, можливо, це людина, до якої ви звернетеся за доброю порадою, це людина, яка буде вам допомагати, вас підтримувати словом, можливо, і ділом. Ну, тут король мечів – це більш про слово, про чіткість, про те, що він може внести в ясність якусь вашу таку, або дати вам конкретну відповідь на ваше запитання. Так, підтримка у вас буде. Паж. Паж жезлів – це про радість, про таку, про захоплення, це є енергія вогню, чимось ви загоритеся. І також це про радість за ваших дітей, коли ви радієте за якісь успіхи ваших дітей. Можливо, ваша маленька дитина почала ходити, чи там принесли хорошу оцінку, чи щось вдалося вашій дитині. Також це і вам може щось ви таке зробите, і ви, ура, я це змогла, я це зробив, чи я це зробила, навчилися, зробили. Так, ще одну карту з цієї колоди, беремо іншу. Десятка. Десятка мечів – це також про завершення якоїсь історії у вашому житті. А, щось буде відходити з вашого життя, але щось і приходить, світла дорога попереду. Буде вам сумно відпускати щось, Але птахи все рівно вони відлітають, і відлетить і ця ваша ситуація, і а, очиститься. Бачите, як чисто стало. Птахи піднялися, відлітають, оцей шум зайвий, це може бути і якесь розлучення, можливо, ви із партнером розлучаєтеся, трохи сумно, але попереду а, світло, попереду інший етап у вашому житті. Відійти з вашого життя може тільки те, що вже віджило, те, що вам не служить. А, і це може відходити, просто ви ще можете ментально за це все триматися, важко відпустити, але насправді воно і так рано чи пізно відійде, і вам треба пускати нову енергію у ваше життя. Так, наступна колода, колода Ленорман. Дивимося. Маг. Чудово, у вас все є, ви творець своєї долі. І ця карта ще говорить про вашу, що вам треба звернути увагу на себе. Власне, от дивитися те, що робите ви, якісь нові звички, як ви проводите свій день, які думки, що у вас все є. І фокус зараз на собі, на своїх справах. Що ви робите а, кожної години, як ви використовуєте свій час, який назад уже не повернути. Маг – це я, я творець своєї долі. І коли у вас є якась ідея, у вас є все для втілення цієї ідеї у ваше життя. Так, це коли є всі ресурси, просто може не бути бачення або е, таке небажання. Так, і е, ще по карті Маг ви можете шукати, що відкладати якісь справи. Це про відкладені справи також, ваші особисті відкладені справи, які ви відкладаєте і думаєте, ну ще не на часі, ще може завтра, післязавтра або з понеділка. Так от саме зараз час уже не відкладати, а діяти. Друга карта, карта відлюдника, і тут він у нас е, з ліхтарем, і карта тут світла. А щось висвітлиться в вашому житті, і висвітлиться воно, тут є м, якісь житлові умови можуть у вас покращитися, можливо, ви в пошуках житла, і, власне, якраз це ваше питання житлове, висвітлиться якесь питання ваше житлове, покращення житлових умов. А, і також це карта, коли м, ви самі переосмислите щось і на щось подивитеся з іншого боку, і будете а, вражені, хіба так можна було, як я цього не бачила, чи цього не бачив. І це висвітлиться щось в вашому житті таке, що поміняє ваше життя так кардинально. Не так життя, можливо, як погляд на те, як ви жили, і ви подивитеся на це все зовсім по-іншому, під іншим кутом, і будете задоволені. Так, ще одна карта. Колесо долі, і все ж таки вас доля веде, веде вас до кращого, як би ви не думали, Вас доля веде до кращого, вищі сили на вашому боці. І навіть якщо ви зараз не бачите, тут у людини закриті очі, доля вас веде. І тут дуже важливо бути вдячній долі, вдячними долі за те, що вона вас веде, не покидає, і колесо фортуни, воно вже закрутилося, воно вже в шляху. Вам треба тільки це, цей а, рух підтримувати, підтримувати і не зупиняти це колесо, тому що колесо закрутилося, доля вас підштовхує, доля дає можливості, а вже от втримати ті можливості, відкрити їх, пізнати ті можливості, скористатися ними, це вже ваша робота. Це так, як мати велосипед, не сісти і не крутити педалі. Так само, ну, іти, дивитися просто на нього. Тут треба розуміти, що доля підкидає вам можливості, а вже своє це колесо фортуни ви маєте крутити вже самі, самотужки. Так, наступна колода, дивимося. Рицар, рицар жезлів – це про вогняну енергію, це про те, що енергія у вас буде. Багато енергії, запалу, буде підтримка, вам на все стане енергія. Якщо ви зараз ще думаєте, то ви, у вас енергія імператриця, це також лідер, це людина енергійна, людина, яка завжди має план, знає, куди рухаєтесь, знає, чого хоче і вміє покерувати не тільки іншими, а, власне, самою собою в першу чергу. Собою може покерувати і може повести за собою людей. Так, чудова енергія. Енергії у вас буде предостатньо, дорогенькі, так що ви все зможете. Десь на якихось етапах буде таке розчарування, п'ятірка. П'ятірка жезлів – це також і така, як карта переходу, карта кризи, коли це завжди зміни. Зміни, вони завжди до кращого, не завжди ми вміємо побачити. Якісь розчарування, розбиті три чаші, щось, можливо, вам не вдасться, ви будете дивитися в свої помилки. Аналізуйте свої помилки, але ідіть далі. Аналізуйте, уже, щоб більше не робити, довго не розчаровуватися. Ну, близнюки – це не про вас, ви не будете довго розчаровуватися. Треба йти далі, рухатися вперед. Так, наступна колода, дивимося. І тут ще про віру в себе. А п'ятірка чаш – це віра в себе. Коли нам здається, ну, я вже лузер, я ніхто, <laughs> я не можу. А насправді ви можете. І якщо як одна невдача, дві, це не є ще розпач і не є привід для того, щоб не рухатися далі, щоб не вірити в себе. Більше віри в себе. Людина тримає дві повні чаші, вона їх виливає. Не виливайте, тримайте свої знання, свої здобутки, радійте, дивіться в свою силу. Це ще карта підказує, щоб ви дивилися в свою силу, не розочаровувалися самі в собі. Так, дивимося далі.
Рицарь кубків іде в ваше життя, добрий, а весела людина, добра, романтичний. А якщо це ваша тема, з подарунком іде до вас, з хорошим настроєм, розвеселить вас, підніме вам настрій. Може бути трошки легковажним, але повеселить вас. Це також може бути і лікар ваш, можливо, ви звернетеся до лікаря і вас добре обслужать, скажуть, що все добре. Це фахівець може бути, це так як і романтичні побачення, це може бути і фахівець, до якого ви звернетеся, і ви будете задоволені прийомом. Так, коли все добре. Далі. Далі п'ятірка, п'ятірка, карта переходу, карта змін, знову йдуть якісь зміни, і це вже якісь фінансові зміни, це може бути якась трошки і нестача якихось фінансів, кінець року, свята, ви можете трохи і потратитися більше, чим ви планували, будуть розтрати. Але гроші будуть, гроші будуть однозначно, і знову енергія, а, сила, карта сили, карта енергії, ви сильніші, ніж ви думаєте, коли є якісь чуть-чуть розчарування, але сили і енергії у вас буде дуже багато, мотивації йти вперед, рухатися, і тут карта як а, вісімка. Вісімка — це також може бути такі переливи про якусь таку, можуть такі а, думки на вас, як то кажуть, нападати, про якусь несправедливість ви будете задумуватися, але насправді в житті все справедливо. І, а, власне, у вас так багато сили, оцей лев, а, сильний, могутній, він підкорений повністю оцією тендітною дівчиною. Лев – це ваша сила, це ваша енергія. Ви справитеся з усіма а, своїми такими, і, і ваші бажання здійсняться, і ваші якісь такі, що вам здавалося, нема у вас сили на це, воно само собою, ви будете йти робити, не задумуватися, і ви все зробите. Сили у вас буде більше, ніж предостатньо. І енергії також. Так. І ще тут король чаш. Ну, дивіться, і рицар чаш, і король чаш. <laughs> Так що тут ідуть а, чоловіки в ваше життя, рицар, і тут риба, це рибка, це і грошовий символ, людина статусна, людина добра, порядна і також е, така при грошах, але любить е, веселощі, любить заглянути в чарку. Так що тут, е, якщо ваші теми, вас на побачення запрошать, вам буде з кого вибирати, навіть і Будете думати, з ким іти, а, кого вибрати. Ну, це ще можуть бути люди, які вас, вам допомагають в чомусь. Може, ваші якісь співробітники, ваші помічники, друзі, з якими ви будете весело проводити час. Це буде весела, хороша компанія. Так. А, і золота колода Таро. Дивимося, що покаже золота колода Таро. Так, карта сімка. Це також про переміни, про ідуть якісь зміни. А, і ці зміни несуть за собою е, якусь не, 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 не завжди розуміють. От ви щось міняєтеся, ви щось придумали, ваші ідеї не всі підтримують. Може не підтримувати вас родина, може не підтримувати вас е, колектив чи чоловік. А, і вам треба буде проявити неабияку гнучкість, мудрість, так межуючу з хитрістю, щоби отримати те, що ви хочете. Тут про гнучкі такі енергії, які треба буде проявити, щоб отримати те, що ви хочете. Не йти на пролом, не йти на провал, а так акуратно і дуже розумно обійти ту справу, щоб отримати свій бажаний результат. Так. А, дуже швидко. Карта швидкісна, карта а, колесниця. Це про дисципліну в першу чергу, це про те, що керуєте самі своїм життям. Берете життя в свої руки і керуєте. Про дисципліну, коли вам хотілося схуднути, багато хто задає запитання, чи схудну я, і це залежить тільки від вашої дисципліни. Схуднете ви, прийде у ваше життя дисципліна, коли ви знаєте, для чого ви це робите, і які це дасть результати, ви йдете і робите. І це карта швидкості, карта поїздок. Можливо, ви кудись поїдете, відрядження, гості, до вас гості приїдуть. Ну, чому ні, коли свята, а коли і Різдво, і Новий рік, всі свята, все святкувати треба, гості, переїзди. Тут однозначно ще і дорога. Дорога, можливо, дорога вам стелиться. Так, дивимося далі. І а, тут таке, коли от троє людей, тому що серце, троє людей не згідні, щось вам буде важко порозумітися. Тут не всі будуть згідні з вами, якісь ідеї ви не зможете свої проштовхнути. І тут не всі з вами згідні. Тут такі справи сердечні вас не підтримають. Буде три різні точки зору, можливо, це навіть може бути і в бізнесі, коли ви утрьох хотіли щось зробити, і у вас не виходить, тому що кожен має своє бачення, кожен має якусь свою думку, різну, іншу, і ви не можете. Це коли люди не можуть а, знайти спільної мови, не можуть дійти до спільного знаменника. А, ну, тут так втрьох не можуть дійти до спільного знаменника, кожен а, правий.
Так, дивимося далі. Ну, тут від тих всіх подій ви змучені, а вам треба буде відпочити, можливо, просто виспатися, можливо, тут людина навіть чуть-чуть прихворіла. І також це може, ви просто можете попасти в якісь такі закриті приміщення, що і туди не можна йти, і там уже запізно. І також, можливо, якщо не ви прихворієте, можливо, ви будете навідувати людей, які, ну, ваших близьких, чи треба буде ходити за людьми, які трошки прихворіли. І це ще також карта медитації, коли вам захочеться просто відпочити, помедитувати, просто довше поспати. Часа, не раз треба й довше поспати, виспатися, набратися сили, і тоді з новими силами приступати вже до життя. А, суд, правосуддя, а, можливо, ваш, якщо це ваша тема, ідуть суди у вас, якісь рішення вже суд прийме, і також це вагання якісь, треба прийняти рішення, тому що суд це ще і про прийняття рішення. А тут ви ще можете стояти тут терези, і це як дві чаші, ви будете щось зважувати, і зважувати своє рішення, і також це як роздоріжжя, два шляхи будуть розходитися, дві точки зору, два шляхи. А, і давайте подивимося ще підказочку на цю, на цей суд, про що він. Так, руйнування планів, щось піде щось не по плану, тому що башня – це руйнування планів, щось. Ви можете запізнитися на літак, ви може невчасно, затримка може бути на літак чи на якийсь транспорт, також може бути, що ви кудись запізнитеся не по своїй волі. І також щось руйнується в вашому житті, щось, що віджило, старе, от воно зруйнується. І треба або це ще, тому що тут блискавка, блискавично приймати рішення. От ви мали якийсь план Б, незалежно від вас, людиною, ви з людиною домовилися, людина вам сказала, добре, там завтра зустрінемося, все, договоримося, і людина не відповідає на дзвінок, не, і вам або каже, я передумала, я не йду, я не роблю. І вам треба прийняти блискавичне рішення і мати план Б, бути готовими до того, що щось піде не по плану, і мати план Б. Так, ще одну карту тягнемо. П'ятірка, це також п'ятірка, а, п'ятірка пентаклів, це коли людина відчуває таку трохи стужу, якусь недостачу, але попри те все, у вікнах світло, у вікнах, і ви йдете удвох, ви не одні, ви удвох, у вас є підтримка, у вас є все, ви можете відчувати а, таку недостачу в житті, але насправді у вас є все. Якась може бути сум, холод на душі і м- А насправді все набагато краще, ніж ви думаєте, тому що ви все ж таки тут ідете не одні, ви тут удвох. І зверху у вікнах тепло. Тепло вікон, світло, вас чекають, вас люблять. І на завершення ще карта Ієрофант, це карта учня, ученика, карта традицій, карта вчителя, можливо, ви той вчитель, який передає знання. І це карта традицій, так як ідуть традиційні свята, йде Різдво в наше життя, Новий рік, це карта традицій, святкування традиційних свят. І я вас вітаю із святами, бажаю вам всіх, всіх благ і здоров'я, любові, і бути завжди усміхненими і завжди дивитися в такі свої сильні позитивні сторони.